Так, а кто наступно грає? Мы ж побудем. Потянуть и да не живу. Mm. <рискотворю> <рискотворю> а это прикольно ходит, все, да?

Що ж, метеор дьяволи і гарна нагода була в нападника дьяволі, але не, не влучив по м'ячу цей хлопець. І що, другий шанс, другий шанс і забиває Хакімі. Зкриває рахунок дьяволи в цій грі. Это наша даже шица. Человек ничего, мы так чтобы никто вперед не идет. Мы должны назад давать, что

Там, если тут показываешь корпусом, что будешь останавливаться, то останавливаться не надо. А если хочешь остановиться, то останавливайся. Давай, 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 всё, всё. Ты влево, ты влево, бля. Бля, цели. Ну так, стой. Забирай! Сам, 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 судара, судара. Трое, трое! сам, сам брат! Сюда, Троє, Трое! Трое! Ну не слухай! Ниша, ты ти пицам писти! Да я не специально пищу! Ты не у пица! Я за вас болею! Юра, Юра! Добре виходять в атаку. Д'яволе, але маже нападник цієї команди і втрачає нагоду. А тут можуть метеор відповісти. Та але ж не так обрізатися, як... Як Фоден зараз зробив. 4 в 2, і видиш, просто за того, що він не дав касання, а прийняв. І 2-0. Хвилина! Поспішив головко з ударом, відповідно, не влучив ствір в ствір воріт. І вже м'яч д'яволів. А Тут може бути контратака від Метеора! Треба добре довірного розіграти цей м'яч, ну є шанс метеора, треба розігрувати! О! Та ні, ну що ж за удар Морати. До виходу! Все, час!